На уроках навчання грамоти ми не лише з дітками повторюємо українські народні казки, але також і намагаємося складати свої, так як і робив своїми дітками Сухомлинський. Сьогодні ми з вами на нашому уроці навчання грамоти будемо продовжувати вивчати звуки В і В. І ми з вами будемо сьогодні намагатися скласти за допомогою малюночків невеличку казочку, в якій будемо, в якій будемо якомога більше вживати слів із звуками В та В. І так, сіли зручненько, приготувалися уважненько. Бачу, всі очки дивляться, вушка слухають. Подивіться, будь ласочка, на малюнок. Кого ви бачите? Настуся?
Ми бачимо, ми бачимо цьому малюночку ведмедики.
Ми бачимо маленьких ведмежаток та велику матусю ведмедицю. А ну, дітки, подивіться уважно, будь ласочка, на них. Які вони ці ведмедики? Вони сумні, веселі, вони затурботливі. Що ви можете про них сказати, Алочка? Які ці ведмедики? Ці ведмедики?
Ці ведмедики веселі.
Так, як ми подивимося на них, он, подивіться, як він гарно грається, веселиться. Отож, давайте і почнемо нашу казочку, яка буде називатися Ведмеді. Увага! Починаємо такими словами, як починаються і всі казочки. Жили, були веселі ведмеді. Повторили.
Жили, були веселі ведмеді.
Веселі. Молодці, а тепер подивіться, маленьке ведмежатко десь заховалося від матусі. Як називається та гра, що ховаються один від одного? Як називається, Максимчик, та гра?
Схованки.
Повтори, гра називається
Гра називається «Схованки».
Хованки. Так, добре. Отже, ми можемо сказати, що наші ведмедики любили грати у гру хованки. І так давайте повторимо, що ж у нас вийшло. Що ми отримали? Яка, який зачин казочки? Приготувалися? Почали. Жили, були веселі ведмеді. Вони любили гратися у
Схованки.
У хованки. Так. Дивимося на наступний малюночок. Давайте подивимося на наступний малюночок. Куди пішли ведмедики? Антон?
Вони пішли в ліс.
Правильно повторили. Ведмедики пішли в ліс. Так, а ну цікаво, що ж там вони побачили у тому лісі?
Подивіться уважно, дітки, може хтось з вас знає, як називається те місце у лісі, де не ростуть дерева? Максим?
Галявина.
Умніця. Давайте повторимо. Галявина. Подивіться на малюночок, що вони побачили на галявині? Що вони побачили на галявині, Оксанка? Ведмедики побачили на галявині вулики.
Ведмеді бачили вулик.
Що вони захотіли взяти у цьому вулику? Владушка, повтори повне речення.
Мед.
Ведмедики захотіли взяти.
У цих вуликах мед.
Але що трапилося? Але що трапилося, Ромчик? Але враз налетіли
Бджоли.
бджоли. Ану, давайте повторимо, що ж ми тут з вами запам'ятаємо? Сідай. Що ми запам'ятали? Вед... Повторюємо разом за мною. Ведмедики на галявині побачили вулик. Вони захотіли взяти
Мед.
та враз налетіли бджоли. Увага, увага! А ну дізнаємося, чи встигли вони покусати наших ведмедиків. Як ви думаєте, якщо ведмедики побачили цих бджіл, вони налякалися?
Так.
Так, то давайте скажемо, що налякані ведмеді побігли до своєї матусі. І вона їх нагодувала, купила їм смачного меду. Давайте ще раз повторимо, що ж який у нас був кінець казочки. Налякані ведмеді побігли до своєї матусі, і вона нагодувала їх медом. Молодці, ось така гарна казочка у нас з вами сьогодні і вийшла. А тепер для того, щоб її всі могли розказати, дивимося на малюночки, пригадуємо, які ми сьогодні почули нові слова. Разом зі мною всі гарно ротики відкриваємо, сидимо рівнесечко, гарнесенько і казочку починаємо. І жили були веселі ведмеді, вони любили гратися у
Хованки.
Одного разу ведмеді пішли в ліс. Там Там на галявині вони побачили вулики. Ведмедики захотіли меду. Та раптом з'явилися бджоли. Увага! Налякані ведмеді побігли до своєї матусі, і вона поласувала їх медом. Раз. А тепер побачимо, що в нас вийшло. Цей рядочок починає. І жили веселі.
Були ведмеді.
Стоп, середній рядочок. Одного.
Разу ведмеді пішли в ліс.
Третій рядочок. На.
На галявині побачили вулики.
Вони. Так, третій рядочок. Ведмедики захотіли.
Меда.
Так, середній. Та враз налетіли.
Бджоли.
Рядочок від вікна. Налякані ведмеді.
Пішли до своєї матусі.
І вона.
Їм зробила смачненький мед.
Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. І поаплодували. Рівненько сіли і хвилинку відпочили. Все, ніхто нічого не виходить.